Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Атаманова. Я рада вітати вас у медіа-центрі Україна «Ukrinform» сьогодні. Десятий рік триває війна, і сьогодні вже п'ятсот тридцять восьмий день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. На жаль, сьогодні на нашу країну знов був черговий масований обстріл, про який ми зараз і поговоримо. У нас на включенні Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, вітаємо вас.
Доброго дня, вітаю.
Пане Юрію, вже багато хто назвав сьогоднішній ранковий обстріл наймасштабнішим обстрілом західних регіонів нашої країни з моменту з початку повномасштабного вторгнення. Чи можна так говорити і яка ситуація на цей час?
Ну, я би не став так казати. Ну, знаєте, це перш за все для того робиться, щоб, мабуть, привернути так медійну увагу там, тими ж заголовками і так далі. Я вже не раз, ну, з цим стикався. Це е, черговий обстріл, ну, двадцять вісім ракет, ну, подивіться, із них чотири Х двадцять два, які на Донеччину прилетіли. Ну і беремо далі двадцять чотири ракети повітряного та морського базування, двадцять Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять і чотири калібри, із них шістнадцять збито. Так, одна з таких ще одних терористичних атак Росії, західні регіони сьогодні. Усі вже, мабуть, бачили там наслідки і виступи очільників військових адміністрацій. Ну, але назвати це, ну, таким наймасштабнішим я б не називав, тому що було і більше, і складніше, І, і, власне, і наслідки були гірші. Не так давно по Львову і прилітали теж ракети. Тому, тому це чергова російська атака по наших містах, різні регіони. Сьогодні Були атаковані. Ракети збивалися, от в Дніпрі, власне, на підступах було сім ракет збито, решта вже ракет збивалися по маршруту їх слідування. Таким чином, протиповітряної оборони знищено шістнадцять із двадцяти чотирьох крилатих ракет, які могли збиватися звичайними засобами протиповітряної оборони. Ну, але Х двадцять два, чотири ракети, які прилетіли, власне, по прифронтовій зоні Донецька, там вони більше, більше доступні для збиття <clears throat> саме системами, такими як Петріот чи іншими, які можуть збивати балістику. Бо ракета Х двадцять два, як ми вже не раз з вами про це говорили, це ракета, яка атакує по балістичній траєкторії і є надзвуковою ракетою.
Чи можемо ми говорити, Юрію, про те, що зараз, умовно кажучи, якщо ще два тижні тому ми говорили, що під ударом знаходиться здебільшого наша портова інфраструктура, чи можемо ми говорити про те, що зараз ворог націлений на наші аеродроми?
Ну, аеродроми завжди під прицілом ворога. Ну, зрозуміло, що наші пілоти е, завдають шкоди окупантам. Ви ж бачите постійно результати е, бойової роботи наших льотчиків. Ну, це видно і в російських пабліках, і самі ж окупанти про це пишуть. Тому тут ні для кого не секрет, що пілоти таки сьогодні воюють в умовах, в умовах постійних регулярних обстрілів ворога, власне, мають відповідні запобіжники, скажімо так, що в таких умовах використовують грамотно і самі дії там органів військового управління, до того, спричиняють до того, що не лише зберігають там техніку і життя людей, але і завдають окупанту болючих ударів по його тилах, по його командних пунктах, по його логістиці. Це надзвичайно важливі речі сьогодні, щоб бити окупанта в тилу, які, ну, мається на увазі окуповані території. От, власне, ну, і аеродроми, і критична інфраструктура, і промисловість наша, і портова інфраструктура – це усе цілі ворога, які е, будуть для нього пріоритетними. Тому е, не можна окремо там виділяти, що по, по аеродромах б'ють. Сьогодні атаковано різні об'єкти, сьогодні атаковано навіть, от, бачите, по житлових будинках теж були прильоти, ну, там треба розбиратися, які, на, на, чи це, власне, уламки, чи це прильоти. Вже місцеві адміністрації зможуть детальніше розповісти.
Окремо хочу вас спитати про ситуацію у нашому небі на лінії фронту. Яка вона?
Ну, якщо поточну ситуацію брати, то можна сказати, що сьогодні активність авіаційна почалася фактично з ночі ще, мабуть, до удару, так, тому що в четвертій годині Уже авіації було доволі таки багато, кілька десятків, понад двадцять десятків повітряних цілей, Оце, окрім ракет, було в небі на, на окупованій території, також на півночі, там від Харківської області, та Брянська, Курська область, а також і в акваторіях обох морів. Противник і зараз проводить, от наживо вам скажу, це ну, не менше, ніж уночі, зараз теж близько двадцяти бортів, це і літаки-розвідники, і безпілотники, які постійно на лінії бойового зіткнення, ну і також винищувачі, яких ми можемо бачити зараз на наших радарах. Крім того, крім того, ще працює штурмова авіація, це ті ж самі штурмовики Су двадцять п'ять, ті ж самі вертольоти Ка п'ятдесят два, яких просто може бути і не видно, тому що вони доволі таки низько літають, притискаються до землі для того, щоб атакувати наші сили оборони. От авіаційна присутність ворога велика. Ну і що, що з цим робити? Ну, всі знають, що з цим робити. Нам потрібен еф шістнадцять, щоб зменшити цю авіаційну активність.
І, пане Юрію, і останнє запитання. Вже скоро ми будемо відзначати День Незалежності нашої країни, свято, яке дуже значуще для всіх нас. Що чекати українцям в цей день?
Ну, бачите, в цей день потрібно нічого не чекати, а все-таки розуміти для себе, зрозуміти, робити висновки. Кожен для, кожен для себе робить висновки, наскільки ти українець і наскільки важливою для нас є сьогодні здобуття цієї незалежності, наскільки воно здобувається потом і головне кров'ю, кров'ю наших захисників, які щодня наближають нашу справжню незалежність сьогодні на полі бою. От це треба кожному зрозуміти і подякувати тим людям, які сьогодні віддають найдорожче життя на лінії фронту. А військові чи повітряні сили будуть робити те, що завжди, боронити державу, боронити повітряний простір. Ну, що День Незалежності, що інший день. Ви знаєте, у нас стільки прекрасних дат, які ми святкуємо, відзначаємо, тому у ворога дуже багато приводів нас, нам, по нас завдавати ударів, як то кажуть, скрепних приводів. Але, ну, бачите, сьогодні немає ніякого свята, але були теж е, атаки. Ну, як і вчора, зрештою. Е, Вчора на сто відсотків відпрацювали, значить, сто відсотків розбиття, сьогодні менше. Ну, таке, власне, таке трапляється, тому що ворог атакує з різних сторін, різними засобами і фактично атакує всю територію нашої держави. Тому тримаємо стрій і разом до перемоги.
Дякуємо вам і дякуємо нашим Збройним силам за те, що захищаєте нас і за те, що ми маємо можливість проводити ці заходи. Дякую, що долучились до нашого ефіру. Шановні колеги, нагадаю, з нами був Юрій Ігнат, речник Повітряних сил Збройних сил України. А вже о тринадцятій годині у нас відбудеться захід, під час якого ми будемо говорити про нашу культурну спадщину, будемо говорити про те, як Росія нищить її і про те, що ми можемо з цим робити. О чотирнадцятій тридцять Ми будемо говорити про ситуацію на Херсонщині в цілому. Тож залишайтеся з нами, працюємо далі разом на нашу перемогу і слава Україні!